Усікновення глави Іоанна Предтечі. Проповідь Іоанна Предтечі тривала недовго. Приготувавши людей до прийняття Спасителя, він закінчив своє життя мученицькою смертю. Невдовзі, після хрещення Господнього, Іоанна було ув'язнено галілейським царем Іродом. Ірод Антипа був сином того Ірода Великого, який убив 14 тисяч віфлеємських немовлят. Іоанн викривав царя Ірода в тому, що він ще за життя свого брата Филипа одружився з його дружиною Іродіадою. Іродіада озлобилася за це на Іоанна і просила Ірода убити його. Та Ірод не погоджувався на це, тому що вважав Іоанна за великого пророка і боявся народу, але щоб догодити їй, кинув його у в'язницю. Іродіада ж не вдовольнилася цим, тим більше, що сам Ірод із задоволенням слухав настанов Іоанна і в багатьох випадках робив згідно з його словами. Минув майже рік. Ірод, святкуючи день свого народження, справляв банкет своїм вельможам, тисячоначальникам і старішинам галілейським. На бенкет увійшла дочка Іродіади, племінниця Ірода, Соломія, і почала танцювати. Цим догодила Іродові та гостям його. Ірод сказав їй: «Проси у мене, чого захочеш», і клявся, що віддасть їй навіть до половини царства. Вона вийшла і запиталася у матері своєї: «Чого мені просити?» Іродіада порадила: голови Іоанна Хрестителя. Соломія швидко повернулася до Ірода і сказала: «Хочу, щоб ти дав мені зараз же на блюді голову Іоанна Хрестителя». Ірод засмутився, але йому не хотілося при гостях порушувати обіцянку, і він послав воїна в в'язницю відрубати голову Іоаннові. Воїн, виконавши наказ царя, приніс на блюді голову Іоанна Хрестителя і віддав Соломії, а та віднесла матері своїй Іродіаді. Учні Іоаннові, почувши про смерть Іоанна Хрестителя, прийшли, взяли тіло його і поховали. День мученицької смерті святого Іоанна Предтечі згадується Православною церквою 29 серпня, 11 вересня за новим стилем, і називається Днем усікновення глави Іоанна Предтечі. В цей день призначено строгий піст. Свята Церква вшановує Іоанна Предтечу вище за всіх святих після Божої Матері.